Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект ксенонових ламп від компанії Osram, серія Night Breaker Laser. На цоколь D2S, артикул даного комплекту 64240 XNN-HCB. Постачається в фірмовій упаковці комплект. В комплекті у нас дві лампи потужністю 35 Вт. Ось так вони виглядають. Серія Night Breaker Laser, як заявляє виробник, яскравіша на 200% від стандартних ламп і відсвічує далі на 250 метрів, як заявляє знову ж таки виробник. Живлення під'єднується 12 вольт до даних ламп. Обов'язково потрібно пам'ятати при заміні, що голими руками лампи ми не чіпаємо і також даємо їм охолонути, тому що нагріваються лампи в фарі більше 200 градусів. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так лампа вмикається. Через деякий час вона набере свою потужність і яскравість. Ксенон, як ми всі знаємо, лампи надпотужні, тому обов'язково потрібно слідкувати, щоб була правильна ідеальна світлотіньова межа, тим самим ви не засліплювали інших водіїв. Жовтий колір світла має лампа.